Поки тепло, йде підготовка до слідуючого сезону. Такі решітки. Це ті, що падає, вони слугують і для пилка. Сюди лоточок знизу заїжджають і як вентиляція. З цієї сторони отвори, куди вставляється решітка, через яку проходить бджола. Тут ось лоточок, та решітка впирається сюди зверху. Вставляється решіточка. Коли не потрібно, витягується. Отакий ось вулик получається. Отак ось. Вентиляція, сюди лоток заїжджає в ці пази. Мед дешевий, пилок трошки дороже. Буду виливатися, старатися посадити по максимуму П П У з пильцезборниками. В планах двісті п'ятдесят триста сімей поставити повністю на пильцезборники. Тут ось пасіка. Корпуса ось верхні позабираються там. Тут їх тридцять шість штук підготовлені. Одна ото стоїть, ну, то племінна, дальневосходна українська, дальневосточна українська степова. Є ще одна там дочка запліднена штучного осеменення. І ці всі вулики стануть на платформу. Платформа вже готова стоїть. Зараз підготуємо, пересадимо на платформу. А ці вулики підготовлю і пересадю в інші платформи, тобто дві платформи. Це сімдесят два штуки будуть уже на пильцезборниках. Ну і за зиму підготую на остальні там сто шістдесят — сто вісімдесят сімей.
І будемо собирати пилок.